You ready?
All right. Hi. My name is Sean Spiker. This is my beautiful wife, Tatiana Spiker. I just have to tell you that this wedding has been a dream come true. It's the most beautiful wedding I've ever seen in my life, and I've always expected something great. I never expected anything like this. The team has been absolutely amazing. Thank you so much for giving us a great wedding. We really, really appreciate it.
Я дуже хочу подякувати Олександрі Стражук і всій команді, оскільки це було весілля по скайпу. <laughs> Я приїхала за тиждень до весілля і нічого не було готово. Не було ні весільної сукні, не було ніяких договорів, нічого. І це було все зроблено в останню хвилину. Саша от така людина, яка приділяє дуже багато уваги деталям. І вся команда, тобто, готова зробити там з неба зірочку достати, щоб було все вчасно і зроблено в кращому вигляді. Це найкращий день в нашому житті. І ми дуже вдячні, що ви нам подарували цю казку. Ви просто неймовірна команда і ви просто от такі от всі.
Super.
<laughs> Дякуємо вам.
Хорошо. Дякую.